За жовтень російські окупаційні війська змогли захопити понад 470 квадратних кілометрів на сході України. На думку західних аналітиків, з початку повномасштабного вторгнення це найбільший успіх агресора, але територіальні досягнення армії РФ даються величезною ціною.
Втратити 5 дивізій танків та інших транспортних засобів протягом року, просунувшись лише на 40 кілометрів, це можна порівняти з усіма іншими великими механізованими наступами ХХ століття і навіть з великими битвами Другої світової війни. Це справді жахливий результат.
З моменту захоплення Авдіївки на початку 2024 року Росія спромоглася просунутися лише на 30-40 кілометрів углиб території України. Незважаючи на ініціативу на фронті, російські втрати значно перевищують територіальні здобутки.
Первое время были трудности, возникли уже в июле 2022 года. Была информация о том, что готовят к расконсервации старые советские образцы там, времен Сталина. Мы понимали, что то есть те танки, которые создавались непосредственно во времена независимости Российской Федерации, они начали экстремально быстро заканчиваться. И поэтому они начали тянуть технику уже расконсервированную, с консервацией. И, как говорилось, из трех танков могут создавать один. Отсрочивают свои внешнеэкономические контракты. И на фронте уже неоднократно была замечена техника, которая должна была быть поставлена, например, Армении, но она в Армению не поехала по контракту, она поехала на фронт.
Кремль постійно збільшує витрати на війну. При цьому економіка РФ демонструє ознаки перегріву, високу інфляцію та нестачу робочої сили. Доказом проблем є підвищення Центробанком РФ процентної ставки до 21%.
Економіка, брак людей у Росії та втрата великої кількості транспортних засобів, які потрібні російським для їхнього нинішнього стилю ведення війни. Все це стратегічні ресурси, які створять серйозні проблеми для Кремля, якщо нинішній темп збережеться протягом наступного року.
Без техніки неможливо досягти успіху на фронті. Армія Росії змушена йти в атаку виключно піхотою. І хоча людський ресурс у Кремля більше, ніж у України, він все-таки не безмежний. Агресор не зможе постійно підтримувати таку високу інтенсивність бойових дій.
Сами российские военкоры уже не первый месяц, а вот последние дни бьют действительно в набат и кричат, что так дальше продолжаться не может. Мы не можем столько людей ложить для продвижения, ну, такого незначительного продвижения. Это чревато огромнейшими проблемами потом, просто колоссальными.
У жовтні агресор щодня втрачав пораненими та вбитими не менше 1500 осіб. Це найбільший показник втрат від початку повномасштабного вторгнення. Такі величезні втрати в техніці та живій силі РФ ставлять під сумнів здатність на успіх у майбутньому.